З приводу фундука є ще одна версія. Хочу спитати, хто займається фундуком. Дивлюся, тут у мене там гараж. І тут така полоска невеличка між гаражом, де там пшениця була. Сусід пшеницю скосив, і тепер дуже там легко перебігти поле. Я тепер дивлюся, там сидить дятел і довбає дерево. І хотів спитати, не може це бути дятел так роздовбати горішки? Є такий варіант. От, може хтось стикався. Все-таки дятел це ну, не так критично, по крайній мірі, ніж білка. От дивлюсь, там сидить, тільки що стукав. Ну, по крайній мірі, нових пошкоджень немає. Дивлюся, зараз що буду робити. А зараз свої птахи, от таких, не знаю, є толк, немає. От тут один птах, другий там. Буду переносити фундуковий сад. Абрикоси відійшли, вже птахи особо не клювали там, яблука, думаю, то вже таке. Зараз треба фундук спасати, рятувати. О, зараз попереношу птахи туди, в сторону фундука. Так, вичитав, що там оцет треба розливати від білки, потім, зараз покажу. От ще, як в інтернеті написано, різкі запахи не люблять. Тобто це з дому біля квартири там на ділянці росте м'ята. І ну, це на деякий час, поки запах від неї йде, розкидать от під сіткою отак, повстромляти, і може запахи будуть відлякувати. Справа в тому, що не пустити в загороду, та в мене каталонський трапезунт діджифоні, е, то от їх головне зберегти. Ну, вабацинний і варшавський це для мене якби не зовсім цінні, я готовий ними пожертвувати. І от може прийдеться ще сітку так натягувати, щоб не дати їй перелізти в загороду. Ну, ось такий от у мене Грецькі горіхи, гаражі, воно яблуня моя дика. Тут поле сусід пшеницю вирощує. А це такий лісок насіявся за тридцять років, за двадцять років, мабуть. Тут пробував ожину сажати від водки, залишалося, думаю, не викидати. Тут посадив, так от тут а в тіні взагалі не буде рости. Ну от щось пішло, от бачимо, але тут другий рік ожини не буде. Так от, тільки що бачив, прилітав дятел. Тут постукував по дереву. Ну вже немає, він полетів. Так от є такий варіант, чи не може це бути дятел, горішки там стук, що розтріскує, шкодить. Такий ще варіант є. Ну це вже себе так обнадіюю. О, там що-то полетіло. Тут хватає різних шкідників. І білка, звичайно, це ну, от зразу перший злочинець, який кидається на думку, що це може вона бути. От і треба було перебігти отут через поле, ну це не проблема. Чи взагалі вони вночі виходять на полювання там, на здобування їжі, бо зазвичай бачу, коли днем по горіху лазять. Ну, по горіху там легко горіхи збирати. Ось здоровий, здоровий такий горіх грецький. Дуже багато горіхів буду, буде, оце вже пізніше. Просто пізніше це до того моменту фундук може і закінчиться. А потім вона перейде тільки сюди. Отут вона обично мене лазить там по горіху. Ну, легко лазить і горіх збирати. Но фундук не так-то легко, там гілочки тоненькі, ну, хоча для білки це не проблема. А це вже я сам вирощував, це ланкастерський. Це трошки інший, це такий продовгуватий горіх. Ще немає, я думаю, наступний рік уже сигналки будуть. От цього я б хотів би, не хотів би, точніше, щоб вона на цей горіх полювала. Готовий грецький отдать, готовий вебацинний, варшавський. Ну, знаєте, це як із цими кацапами. Тільки щось отдай, апетити там виростуть такі, що давай все. Тому, ну от, є така надія, що, можливо, то був шпак. Кажу шпак, цей дятел. От, це питання до фундуководів. От, чи може таке бути варіант? Може, в когось теж так само. Хтось замітив, що саме дятли там чи птахи шкодять фундук. Щось стукає в моєму саду. Схоже на роботу дятла. Слухаємо.
О, тільки що полетів птах з-під фундука. Це вже цікаво. Так, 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 підходимо, підходимо. Ближче, ближче, ближче. Так, і що ми бачимо? Ага. А ми бачимо, що він стукав по горіху. Ну що, це... Значить, зривають горіх, кладуть на цей стовбур, на ці стовпчики зверху і починають лузати. Ось тут я збираю, вже полузано, в одному місці причому. Аби білочка, вона, мабуть, все-таки б в одному місці не складала б їх би, а на зиму зберігала б десь у нору кудись туди, чи в дупло. А ці ж, ну що, це вже проще. Це вже упрощає роботу. Щас натаскаю птахів, натаскаю всяких відпу-, відлякувачів, вертушок. Все-таки, ну, хоча не знаю, чи птахи. Е, може таке бути, що птахи даже може бути гірше. Аже їм проще оце обривати. Хоча з птахами простіше боротися все-таки. Значить, вони сюди ложать. Щас я прикриваю оці стовпчики. Я так поняв вже, о, ось уже продовбали, показую. Продовбали місце. Тут ще немає. Ось уже пристосували цей стовпчик зверху. Ось кладуть горіх і починають довбати. Видовбують, і залишки починають падати. І через те вони і приносять сюди каталонський з того боку саду, саме сюди. Ну що ж, можливо, я на білочку зря і грішив. Все-таки я, ну, не ворог їм, скажімо так. Не хотілося б з нею якось боротися, а от з птахами буде простіше. Так що от, можливо, все воно і вирішиться. Щас я тут приберу те, що ви нагадили, і потім, коли вже відлякувачів тут поставлю, і завтра буде вже видно, чи будуть тут нові пошкоджені горіхи, чи ні. Ну, можливо, ще відео зніму. Бо все-таки це, ну, ті, хто вирощує фундук, для них, думаю, буде цікаво. Вони теж, можливо, або стикалися, або ще зіткнуться з такою проблемою. Бо я вперше. От, і якось тут пробую її вирішити. Буду вдячний за коментарі. Дякую за увагу.
Так, ну ось якось захистив я трапезунд <clears throat> і каталонський. Повісив птахів, відлякувачів. Ну, хоч якась защита. І зараз підійдемо до того місця, де вони почали шкодити. Оце приходив в сад, повісив такого птаха. Ось тут вони, значить, прилітають. Можливо, це навіть і шпаки, не тільки дятли, можливо, шпаки. Бо там такий невеличкий птах звідси вилітав. А тут всередині я побачив фундук, уже був пошкоджений. Отак прикрив трошки їхнє улюблене місце. І ось повісив птаха. Ще повішу трошки там таких відлякувачів. Ну, побачимо. Ну, ну, видно буде, якщо буде фундук тут, наприклад, завтра прийду, тут буде фундук пошкоджений. А значить, щось не працює, треба щось знову міняти. Так що будемо спостерігати.